21 листопада рівно рік тому розпочався доленосний для України Євромайдан. Небайдужі громадяни вийшли у Києві на Майдан Незалежності в знак протесту проти відмови уряду від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Пізніше протести народу були названі Революцією Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, адже в цей час українці ціною життя продемонстрували свою європейськість, гідність та прагнення до свободи. Відтепер 21 листопада по всій Україні проходять заходи з метою вшанування загиблих під час масових акцій протесту на Євромайдані. Первомайці також не залишились осторонь цієї дати. Громадські активісти влаштували мітинг-реквієм біля пам'ятного постаменту Небесної Сотні із запалюванням свічок. На думку жителів міста, такі заходи зберігають та доносять до майбутніх поколінь інформацію про доленосні події в Україні. 21 листопада в Первомайській пожежній частині номер 23 відбувся навчально-тренувальний збір з керівниками управлінь міської та районної ланки системи цивільного захисту населення. Під час засідання розглядались питання готовності міста та району до складних погодних умов в зимовий період.
Проведено утеплення горищ технічних поверхів підвалів житлових будинків. Здійснено теплоізоляція внутрішньобудинкових теплових мереж. Відновлено скління вікон у під'їздах на площі 126 метрів квадратних. Проведено ремонт 69 вхідних дверей в під'їзді та встановлено 54 пружини на вхідні двері. Здійснюються заходи підтримання в належному технічному стані теплової ізоляції надземних теплових мереж в воді.
Крім цього, в системі житлово-комунального господарства планують до кінця року провести ще ряд теплозберігаючих заходів.
Проведення модернізації, тобто ж переведення на електричне опалення, системи опалення наступних об'єктів. По вулиці Грушевського, 3, будівля міськвиконкому, відділення реабілітації Первомайського міського центру первинної медико-санітарної допомоги по бульвару Миру, 53, загальноосвітня школа номер 4, загальноосвітня школа номер 5, загальноосвітня школа номер 15, номер 16, Центр розвитку дітей по вулиці Дем'яна Коротченка, 13, ДНЗ номер 5 по вулиці Корабельної, 24А, ДНЗ номер 24 по вулиці Корабельної, 13, ДНЗ номер 30 по вулиці Надії Крупської, 2, ДНЗ номер 34 по вулиці Дем'яна Коротченка, 30А, Центр дитячої лікарні.
Найболючішим питанням виявилось забезпечення міста та району сільовою сумішю та посипковим матеріалом для доріг.
Загальна протяжність із міста Первомайськ та Первомайський район складає 27 кілометрів. Тому на сьогоднішній день, як показав прикрий випадок першого снігу, який випав у нас напередодні, 3 неділі по тому у нас виникла аварійна ситуація, пов'язана з затором на дорогі державного значення в зв'язку з тим, що водій не вибрав безпечної швидкості, допустив зіткнення з відбійником, що спричинило аварійну ситуацію і затори до 15 км в кожну сторону. Що спричинило даний випадок? Це те, що служба автомобільних доріг також несвоєчасно було здійснено просипку сольової суміші. І той напрямок, що не в повній мірі відстежувалось питання погодних умов, які спостерігались на території міста та району.
У зв'язку з цим було прийнято рішення про додаткову заготівлю посипкового матеріалу, аби допомогти службі автомобільних доріг у зимовий період.
Заготовлено 285 тонн солі, а також 1800 тонн посипкового матеріалу. Чому я називаю такі цифри? Тому що минулий рік нам показав, що необхідна кількість складає 1500 тонн посипкового матеріалу, щоб ми забезпечили в повній мірі посипання основних притрасових доріг, які у нас з'єднують як і місто, так і район. На сьогоднішній день проведено відповідне обстеження служби автомобільних доріг, готовності техніки, а також посипкового матеріалу. Виникає єдине занепокоєння – це те, що основні напрямки допомоги по посипковому матеріалу ми надали, але також є проблема, пов'язана з тим, що дане підприємство у нас слабо фінансується.
Крім цього, виникла проблема з відсутністю коштів на паливно-мастильні матеріали. Це питання планують вирішувати за допомогою сільськогосподарських підприємств району. За словами учасників зустрічі, місто та район готові до зимового періоду на 75%. Нещодавно в дитячій юнацькій спортивній школі Первомайська проходив четвертий чемпіонат міста з кіокушинкай карате. Ці змагання за 4 роки вже стали доброю традицією для місцевих спортсменів. Близько 60 учасників віком від 6 до 15 років змагалися між собою за перемогу.
И целью данного турнира является определение сборной команды города Первомайска для участия на областных и всеукраинских турнирах на протяжении всего следующего года. А также возможность новичкам, то есть ребятам, детям, которые первый раз участвуют в соревнованиях, проявить себя, попробовать свои силы, а также добавить им уверенности. Почему? Потому что всегда свои стены гораздо легче <laughs> дают силы. Принимали участие спортсмены из двух секций, то есть так как у нас в Первомайской Федерации три организации, то есть были ребята с отделения, которое находится на Киевске под руководством Епихина Сергея Анатольевича. Также были спортсмены инструктора городской федерации Бондаренко Сергея Анатольевича и как бы мои ученики.
Організатори зауважують, що цього року змагання відбувались дуже швидко. Новачки в турнірі показали себе з найкращого боку і дуже здивували суддів своєю майстерністю.
Соревнования проходили на одном дыхании, даже не знаю почему. Хорошая слаженная работа судейской коллегии под руководством Султанова Вячеслава. Вот. И плюс, наверное, организовали мы все хорошо, быстро. И, наверное, дисциплина спортсмена, дисциплина родителей, в принципе, привело к тому, что соревнования прошли очень быстро. Очень сильно порадовали молодые ребята, те, которые первый раз выступали, новички, они хорошо себя проявили. Максимум упорства, максимум духа такого, скажем, я даже немножко не ожидал, потому что на таких соревнованиях меня очень всегда ну, радуют, наверное, и удивляют именно новички, потому что они настолько себя ведут по-другому, нежели на тренировках, это просто, ну, как бы непредсказуемые такие явления, такие бои, скажем, потому что они многих тоже порадовали, не только меня.
Призери чемпіонату зазначають, вибороти перемогу було дуже важко, адже бої на змаганнях відмінні від тренувальних.
Ну, у мене була одна суперниця, вона була важча на мене на 10 кілограм, билась на, ну, сильний суперник. Думала, буде легше, але оказалось не сильно легко. Ну, готовились мы долго, ну как долго, ну, примерно месяц, ну, как нам сказали, что будет соревнование, все начали готовиться. Вылаживались по максимуму, чтобы получить хорошие результаты. То, что тренировались, и то, что мы было, ну, то на соревнованиях это две разные вещи. Ну, в зале мы друг с другом как-то себя друг друга любим, там не сильно бьем, а на соревнованиях ты понимаешь, что ты должен побить его и всем все должен выложиться.
За словами організаторів, на даному чемпіонаті немає переможців і переможених. Навіть ті учасники, які не зайняли призові місця, отримали заохочувальні дипломи. Кожен мав змогу показати свою підготовку і бажання перемогти.